Сьогодні у нас тема багатовимірні масиви. План лекції: опис двовимірного масиву в програмі і обробка двовимірного масиву. І так, опис двовимірного масиву в програмі. Крім одновимірних масивів, ми їх розглянули на минулій лекції, тобто таких, де позиція елемента визначається за допомогою одного індексу, у практиці розв'язання задач часто застосовуються багатовимірні масиви. У них позиція елемента визначається записом декількох індексів. Найбільш розповсюджені це двовимірні масиви або матриці. Матриці являють собою порядковий запис декількох одновимірних масивів. Місце розташування кожного елемента визначається за допомогою двох індексів – номера рядка і номера стовпця, тобто порядкового номера в рядку. Індекси двовимірних масивів записуються в квадратних дужках, і нумерація починається з нуля, так і як у одновимірних масивів. Ось вам приклад, бачимо матрицю, двовимірний масив цілих чисел. Ось його об'ява int A три на чотири. Це означає, що у нього три рядки і чотири стовпці. І ось він представлений на рисунку. Дивіться, у дужках записані індекси. І так, перший рядок – це нульовий, а далі у всіх нульовий – це перший індекс, а другий індекс – це номер стовпця. Нульовий, перший, другий, третій. Далі йде перший стовпець, далі другий стовпець. Ну, номер два, скажімо так. У пам'яті комп'ютера масив розташовується безперервно за рядками. Дивіться, перший рядок іде, він у нас має індекс нуль, потім другий має індекс одиницю і третій має індекс два. Ну, тут скорочено, скорочений запис. Але індекси стовпців у нас теж йдуть від нуля до останнього, до третього. Оголошення двовимірного масиву в програмі має наступний вигляд. Вказується тип, потім ім'я масиву і вказуються два розміри. Розмір один, розмір два. Це кількість рядків, а це кількість стовпців. Двовимірні, як і багатовимірні масиви можна оголошувати з одночасною ініціалізацією. Ось приклад. Масив тут називається mass, int має цілочисельний тип, два рядки на п'ять стовпців, і бачимо, що перераховані просто елементи. Другий спосіб.
Можна не вказати кількість рядків, але обов'язково треба вказати кількість стовпців. Тоді у нас по цим стовпцям, по п'ять стовпців, буде сам відраховувати сам C плюс плюс. Далі найбільш такий наочний спосіб – це третій. Бачите, ми хоч не вказуємо кількість рядків, а вказуємо тільки кількість стовпців. Але оці одновимірні масиви, які розташовані по рядках, ми беремо в окремі фігурні дужки, щоб відокремити один від одного. І тут ясно, що у нас два рядки по п'ять стовпців. Тобто масив задається або списком елементів у тому порядку, в якому вони розташовані в пам'яті, або подається як масив масивів, кожний з яких поміщається в свої фігурні дужки. Я вам скажу, що C плюс плюс е, немає, він не бачить, так ви задали чи так, це наочність для вас, для програміста. При оголошенні і одночасному ініціюванні багатовимірних масивів можна опускати кількість індексів тільки першого виміру, тобто кількість рядків. Якщо ініціювання не здійснюється під час оголошення масиву, то кількість індексів треба вказувати явно. Кількість ініціалізаторів не зобов'язана співпадати з кількістю елементів масиву. Якщо ініціалізаторів менше, то елементи, що залишилися, не визначені. Ми з вами на, прош... на минулій лекції говорили, що можна об'явити масив там із ста елементів, а заповнити, заповнити не всі. Так само і у двовимірному масиві. Пункт другий нашої лекції – обробка двовимірного масиву. І тут ми розглянемо з вами багато прикладів. Над двовимірними масивами можна виконувати такі ж дії, як і над одновимірними масивами: введення, виведення, присвоєння, копіювання,
Only person in this conference.
перестановку. Так, вибачте. Щось зникла у вас демонстрація екрану, так, я заново підключу.
You are currently the only person in this conference.
І так, операції, які можна виконувати над двовимірними масивами: введення, виведення, присвоєння, копіювання, перестановку елементів і сортування. Ну, розглянемо приклади. І так, приклад на введення, виведення і присвоювання. При обробці двовимірних масивів, та що ж таке?
You are currently the only person in this conference.
Щось з BigBlueButton. І так, при обробці двовимірних масивів перегляд елементів масиву необхідно проводити як по стовпцях, так і по рядках. Для цієї мети необхідно використовувати вкладені цикли for. Зовнішній цикл – це перегляд рядків, а внутрішній – це перегляд стовпців. І так, приклад такий. Кожний елемент матриці M три на чотири елементів збільшити на задане число.
Conference.
Вам видно? Скажіть мені вголос.
Ну так, видно.
Бо без кінця щось викидує мене з BigBlueButton. Я не розумію, що сьогодні таке з BigBlueButton.
Це всіх, напевно.
Дивіться, оцей розділ ми не будемо розглядати, він у вас у всіх прикладах однаковий. Почнемо з ініціалізації нашої константи. І так, константа у нас типу int, n – це кількість рядків, їх три, m – кількість стовпців, їх чотири. Далі ми оголошуємо тип float і двовимірний масив m розміром n на m, а також число десять, на яке ми будемо збільшувати наше значення. А також int і – це порядковий номер рядка, j – порядковий номер стовпця. Звісно, він повинен мати тип int, integer, бо не буває другого з половиною рядка або четвертого там і три десятих стовпця. Далі вводимо елементи матриці і збільшуємо їх на число z, яке ми задано. Використовуємо вкладений цикл. В наружному циклу ми бачимо, що у нас змінюється порядковий номер рядка, а у внутрішньому порядковий номер стовпця. І змінюється від нуля до n, j змінюється від нуля до m. У циклі, у вкладеному, ми виводимо на екран m і j і дужки.
Равно. Запрошуємо ввід цього m і того йотого і далі додаємо до m і та йотого для кожного z число. Оцей запис все одно, що написати отак: m і та йота дорівнює m та йота плюс z. Тут ми користуємося, використовуємо скорочений запис у C плюс плюс. Далі йде вивод отриманої матриці в натуральному вигляді. Значить, це вам згодиться, оцей приклад для кожної нашої задачі. І так ви виводите на екран. Тут можна або пробіли набрати, або такі зірочки для краси. Результируюча матриця. Далі відкривається наружний цикл по рядках. Береться у фігурні дужки. Count endl переводить на наступний рядок відразу. Далі відкривається внутрішній цикл по стовпцях. І ви виводите елементи масива, а за ними один пробіл. Що ми побачимо в результаті виконання програми? Оце вводить наш користувач. У нього виходить M нульове нульове дорівнює. Він вводить, ну і так далі. А далі бачить результуючу матрицю. Бачимо, що оцей count endl, він дозволяє після кожного рядка, от рядок закінчився, робити перехід на наступний рядок. Між елементами масива отут вставлен пробіл, і ми його бачимо. Цей пробіл, він вирівнює нашу матрицю, робить її красивою. У програмі при описі матриці float M N на M вказується діапазон зміни двох індексів, перший з яких призначений для індексування рядків, другий для індексування стовпців. Введення, обробка і виведення елементів матриці здійснюються за допомогою двох циклів, один з яких є вкладеним в інших. Це дозволяє при кожному значенні змінної і перебирати всі значення змінної j. Що це означає? Давайте повернемось до нашої таблички. І так, у вас наружний цикл А равен нулю, тобто ви знаходитесь у рядку з номером нуль. У цей час внутрішній цикл перебирає всі значення стовпців. Нульовий, потім перший, другий, третій. Після цього наружний цикл переводиться у наступний рядок, ось цей рядок, а внутрішній цикл перебирає всі елементи по стовпцях і так далі.
Розглянута програма може бути скорочена шляхом об'єднання всіх трьох блоків циклу в один, але в такому випадку вона буде менш наочною. Наступний приклад. Задана матриця цілих чисел А розмірністю m на n. Необхідно рядки матриці А присвоїти стовпцям матриці Б, тобто транспонувати нашу матрицю, ну і привласнити її іншій матриці Б. Ось вигляд програми, знову будемо ось з цього рядка починаючи аналізувати. І так, ми оголошуємо дві константи m десять і n теж дорівнює десяти, це буде максимальний розмір матриці, з яким може працювати програма. А реальна наша матриця може бути менше цього розміру, але не більше. Далі описуємо матриці А і Б і змінні. Ось матриця А, ось матриця Б, далі І і J – це порядковий номер рядка та стовпця, а L і K – це для реального розміру нашої матриці. Далі ми запрошуємо, введіть розмір матриці L і K. Ну і приймаємо їх від користувача. Далі запит такий видаємо на екран, введіть матрицю. Відкриваємо вкладений цикл і приймаємо від користувача введення матриці. Далі відкриваємо знову вкладений цикл для того, щоб зробити транспонування. Ну, я гадаю, що ви знаєте, що таке транспонована матриця. Це та, у якої рядки та стовпці поміняно містами. Тому ми елементам матриці B йотому ітому привласнюємо А і та йота. Тобто ми тут поміняли стовпці та рядки місцями. Ну, заодно і копіюємо із А в Б. Виводимо далі на екран матриця Б і е, в такому вигляді в красивому виводимо нашу матрицю Б. Знов, дивіться, відкриваємо наружний цикл, беремо все у дужки фігурні, далі відкриваємо внутрішній цикл і виводимо елементи матриці Б і J через пробіл. Ну, не забуваємо, що нам треба написати endline, щоб у кінці кожного рядка переводилось на наступний рядок. Ось що ми побачимо. Введіть розмір матриці L і K. Тут вводиться три на три. Далі вводиться матриця. Матриця B вже виводить наша програма.
Далі ми розбирали з вами, як шукати максимальний або мінімальний елемент одновимірного масиву. Подивимося, що зміниться для двовимірного масиву. І так, приклад. Задана матриця розміром чотири на п'ять довільних чисел. Знайти максимальний, ну або мінімальний елемент матриці і його номер. А у нього два номери – це номер рядка і номер стовпця. Тобто нам треба знайти і той, і інший. На екран видати початкову матрицю, максимальний або мінімальний елемент і його номер. Далі ми будемо використовувати наступні змінні. А чотири на п'ять – це наша буде матриця, розмір у нього чотири рядка на п'ять стовпців. Б – це буде змінна, в якій буде знаходитися максимальний елемент. Далі позначимо К – це номер рядка матриці, а L – це номер стовпця матриці. Ну і так як і в одновимірному масиву, то підготовка для циклу передбачає наступні дії. У змінну, у якій буде знаходитись максимальний елемент, ну чи мінімальний елемент, ми задаємо саме перший елемент нашого масиву, а воно він має індекси нуль, нуль. Відповідно, так, ви нічого не чуєте, так? Звук на лекції. Тест, тест. Скажіть, будь ласка, з якого моменту ви нічого не чули?
Е, З початку лекції.
З самого початку. Добре, зараз почнемо заново.
Так.